Дорогий мій глядач, привіт! Сьогодні розповідь піде про спальний мішок німецької фірми Deuter, яка була основана в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в такому місті Аугсбург називається. Правильно називається бренд Deuter, так? Дой. Саме Дой, тому що це німецька мова, і там ці е, дві літери Е та Ю читається е, як Ой, так? Тому називається Deuter. Дойта, так? Правильно. Деякі люди називають Дотер, Дейтер, Деутер і так далі. Я багато чого чув. Е, Дойте, здається, правильно, так? Модель спальника Exosphere, Екзосфера з температурою комфорту мінус десять градусів. Температура екстремального, ну просто екстремальна температура мінус тридцять, коли ви вже такий синій, але ще живий. Температура комфорту мінус десять, а темп-, вища температура комфорту, ну тобто коли буде прям норм, це мінус чотири градуси. Спальник крутезний, важить він до двох кілограм. В нього синтетичний наповнювач, не пух. Ну, думаю, що вам буде цікаво подивитись, суто заради е, загального розуміння. Тим паче, що досить непогана модель, коштує е, десь десять тисяч гривень приблизно. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Давайте подивимось ближче. Друзі мої, у моєму минулому відео, де я знімав намет Terra Incognita Mirage два Алю, ви сказ-, сказали, написали мені, так, знімай цей. І в Тіктоці люди написали, так, в TELEGRAM, <laughs> в особисті, в INSTAGRAM написали, зніми цей огляд на кота. Ну, це кішка моя. Дивіться, яка гарна. Біленька. Це вона десь вже від моєї жінки-художниці десь вже, бачите, тут забруднилась десь фарбою. Ось така у мене чудова кішка, так? Харизматична дуже. Актриса, актриса спілкується зі мною постійно, розмовляє. Ну, вона така не може, не, не може спокійно, тихо, так? Е, ну, все, зняв. Так. Характер, характер в неї такий собі. <laughs> Вредний дуже. Але кішка гарна. Дуже мені подобається. Так, значить, шановні, це Deuter Exosphere мінус десять. Він є у різних розмірах, різні комплектації. Конкретно тут розмір large, тобто великий, до двох метрів Зріст ваш, так? Тобто, ну, для мене буде норм. В мене метр і вісімдесят шість чи вісімдесят вісім сантиметрів, ну, десь біля метр, метр дев'яносто десь плюс-мінус. І ще от десять сантиметрів буде запас, так? Як це все... Так, відходь, не заважай. Як, як е, тут все запаковано? По-перше, тут ось така сіточка, вона важить сто грамів. Так написано по інструкції. Зараз я все буду відкривати, поставлю камеру на штатив і буду вам все показувати зблизька. По-перше, дорогі мої, що я хочу показати вам. Як завжди, спершу йде пакування, так? В мене тут, бачите, я ходив, тут пилок, так, від квітів. Екзосфір мінус десять це температура, видно вам тут, так дивлюсь, температура комфорту, так? Вага тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, pack sack weight сто грамів. Тобто сто грамів важить ось ця от штука. Size large великий, до двох метрів вашого зросту. Temperature range мінус чотири комфорт для жінки, я так розумію. Ліміт для чоловік, для чоловіка, так, ліміт комфорту мінус десять градусів. І температура екстремальна мінус тридцять, тут вона не вказана, але на сайті Terra Incognita вона вказана, так? Кольорове рішення, будь ласка, ось такий блакитний і червоний. Zip left, так, тобто блискавка в нас ліва. Ось такий от е, компресійний мішок, чорний з синім. Ручка для переносу. Ось така. Дійсно дуже сподіваюся, що вам е, видно, так? Давайте все відкривати, дивитись. Взагалі зі спальними мішочками дуже і дуже цікаво мені. От, наприклад, майже завжди, так? Ця тема для мене дуже рідна, дуже приємна, я дуже полюбляю спальні мішечки оглядати. Отже, перше, що в нас ось тут от мені трапляється, так, це ось така от бірка інформаційна. Так? Термостреч. Це технологія, яка дозволяє спальнику по ширині так розтягуватись на плюс двадцять п'ять відсотків, так, плюс-мінус. Тобто спальник ваше тіло обліплює і таким е, чином ви швиденько в ньому зігріваєтесь, бо між вашим тілом і спальником не потрібно тілу нагрівати зайве повітря. Тобто він вас облігає, ваше тіло, і швиденько ви там зігріваєтесь.
Синтетичний, так? Матеріал наповнення синтетика. А це кокон, тип спальнику. Тут в нас з вами буде повна е, свобода руху, так, в цьому спальнику. Тобто, бачите, тут всілякі картинки, вони нам показують, що ми можемо тут е, е, в цьому спальничку туди-сюди і всюди крутитись, і буде нам зручно. Ось бачите, як тут всі малюночки, вони нам все описують, так? триста шістдесят філ, тобто е, спальник рівномірно з усіх сторін, так, він рівномірно в ньому наповнювач розміщено, так? А також, бачите, можна спати як хочеш, і на спині, і на боку, як там на, на животі, там звернутись можна дуже-дуже е, зручно, так? Е, дуже міцний матеріал, так, і дуже легко за ним е, доглядати. Е, не абсорбує, не вбирає в себе вологу, дуже швидко висихає. Е, ідеальний е, з точки зору е, тепло, да, ідеальний з відношення тепло до ваги. Тобто на мінус десять градусів, ну, типу, це нормальний розмір. Так. Далі, наповнювач е, не алергічний, так, термопролофт. Е, високотехнологічна ізоляція, е, зроблено з специфічної комбінації різних полі, поліестрових волокон. Чудова ізоляція. ErgoFoot – це спеціальна ергономічна форма спальника під наші з вами ножки, під наші з вами стопи. Dry Zone Water Repellent Shell – це е, захист, так, суха зона. Е, тобто, паль, цей, боже, майже не сказав пальничок, так, спальний мішечок за, е, захищено зовнішнім слоєм, який е, відштовхує воду. Foot Warmer. Е, трішечки більше в зоні голови і в зоні ніг трішечки більше наповнювача для того, щоб ноги швидше е, зігрівались. Спальні мішечки з лівою і правою блискавкою можна поєднати, і у вас буде один такий е, величенький такий спальний мішечок. Ергономічний комір, тобто е, комірець е, цього спальника чудово е, голову нашу з вами повинен огортати. Так? Там є всілякі затяжки і, в принципі, дуже-дуже зручно. Тобто холод всередину не пройде. Всередині є кишеня, так, для особистих якихось речей. Е, модель Exosphere ікс ел Women Fit, так, е, але наша модель ось ця, так, Exosphere мінус десять. Так, тобто в нас тут утеплений комір.
Для жінок е, утеплення в ногах і утеплення ось тут посередині. Так? Це от різниця, якщо ем, спальник жіночий, тобто різні моделі. Ось ви бачите, мінус десять S L, так? S L це жіночий, S L Woman, видно вам, S L Woman Fit, так? Ось модель цього спальника мінус десять L, тобто large, він великий. Є ще екзосфера мінус десять градусів regular, тобто звичайний. Давайте подивимось, в чому різниця. Отже, екзосфера модель, так, екзосфера мінус десять градусів regular розрахований на людей ростом до ста вісімдесяти п'яти сантиметрів, сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Так? Екзосфера мінус десять, ось цей large, до людей е, ростом два, до двох метрів. Так? І екзосфера мінус десять S L ростом до ста сімдесяти п'яти сантиметрів. Відповідно, від цього змінюється і вага. Мінус десять Regular, загальна вага тисяча сімсот вісімдесят п'ять грамів. Екзосфера мінус десять L, ось цей, вага тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, жіночий тисяча сімсот вісімдесят грамів. Наповнювач ThermoPro Loft, Lining триста P A, тридцять D P A, це тобто тридцять ден'є поліамідні волокна, так, поліамід. Lining – це зовнішній матеріал, так, спальника, тридцять ден'є поліамід. А, звісно, це нейлон, так, а внутрішній тридцять D P A Ripstop, тобто тканина всередині тридцять ден'є поліамід з технологією Ripstop. Е, написано також, що спальник тестувався згідно зі стандартом E N I S O. І тут у нас двадцять три п'ятсот тридцять сім дві тисячі шістнадцять. З іншої сторони в нас тут вказано, що зроблено в Германії, Гештрофен, так, Дімілштрасе, Deuter Sport. Так, офіційні всі е, від офіційного бренду Deuter, так, всі моделі, будь ласка, Steelfire — це колір, отак він називається. Тобто стальний, стальний вогонь. Правильно сказав? Чи ні? Ну, отже, ось так от трохи я вам розповів про це діло. Давайте відкривати і дивитись на цю красу. Дуже-дуже гарний спальник, мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Чому? Тому що я його вже витягав. Тому що я повинен його подивитись на нього перед тим, як я витягну його, так, і покажу вам. Повинен я щось про нього вже дізнатись, напевно, так правильно. Ось цей елемент, якщо я можу зняти для того, щоб показати вам все детальніше і не, ніяк його не порвати, то краще я це зроблю зараз.
І будемо з вами цей чудовий мішечок оглядати. Буквально за хвилинку я зміню ракурс камери. Друзі, вирішив я показати ось так, взяти камеру в руки і швиденько ось так пробігтись, показати вам, як це все діло виглядає. Колір ось такий, блакитний з червоним. Це ноги. Бачите, ось це ергономічне місце, такий от виступ. Збоку, якщо дивитись, прям видно. Тут от наші з вами пальчики будуть. Так? Тобто, зазвичай в деяких спальниках так, такої штуки нема. Тут от є петля для того, щоб підвішувати спальник. Foot warmer. Тобто тут велика така от кількість, якщо так правильно можна сказати. А, тут, до речі, ось бачите, з однієї сторони так петелька для підвішування, і з другої. Foot warmer – це підігрів ніг, простіше кажучи, так? Тобто підігрівач ніг. Тут більше утеплювача для того, щоб ніжки ваші швидше зігрівались. Подвійна блискавка, так? Ось одна, ось вона, і ось друга. Це для того, щоб спальники з різними, з лівою і з правою блискавочкою з'єднувати. Це в нас отакий от тут є біля блискавки нашитий ось такий матеріал для того, щоб блискавка не закусувала. Тобто, коли цей бігунок їздить туди-сюди, то він ось тут, бачите, тут біля ось ця чорна тканинка, а не ось цей м'який матеріальчик, і воно ось тут так швидко, класно ковзає. Всередині ніякого флісу нема. Фліс, е, я так почитав, це в жіночих моделях. Тобто ось тут де ноги, і ось тут посередині, де наше з вами тіло, там фліс, так, в жіночій моделі. А ну відійди, не заважай. Заважає. Кішка не дає знімати. Дойтер. Дойта. Фірма. Всередині, коли ось він закритий, так, отак відкриваєте ви спальник. Перше, що ви бачите тут, що я побачив, це от назва. Екзосфера. Температура мінус десять. Загальна вага тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, розмір large, розмір людини, так, ва-, е, зріст до двох метрів, temperature range, температурний цей показник, так, мінус чотири градуси, комфорт для жінки, ліміт комфорту, так, мінус десять градусів. Не зрозумів я, що комфорт для жінки мінус чотири, а це що? Це комфорт для чоловіка чи Е, це ліміт для чоловіка, так? У Фаренгейтах також вказано. Ну, я думаю, що у мінус чотири буде нормально. Жінкам, напевно, в нуль буде супер, так, десь плюс п'ять градусів. Чоловіку буде норм, напевно, десь в нуль мінус п'ять приблизно, так. Екстрім, ось бачите, тут от зірочка, так, мінус тридцять. Ніколи не допускайте е, ночівлі в цьому спальнику в мінус тридцять, так, без чогось додаткового, так, тобто е, його одного не вистачить. Ось бачите, от зірочка, так, екстрім, мінус тридцять, бачите, де мій палець. І тут от написано, в, тоді, коли дуже е, холодно, так, зараз, зараз, sensation of cold has to be expected. Так, е, коли очікується прям ось такі низькі температури, скажімо так, зараз я кішку проганю звідси. А ну, пш, не заважай. Так. Коли є ризик очікування ось таких різких температур, або температура раптом може впасти до ось такого страшенного мінус тридцяти, то дивіться, ризик, е, ризик для нашого здоров'я через гіпотермію. Бачите? Тобто завжди намагайтесь дивитись ось на цей показник і до нього додавайте ще п'ять чи десять градусів. Так? На ось цей, який завжди зліва. На ось цей взагалі не дивіться. Так. Краще от сюди. Це отак з мого досвіду я для себе вирішив. Тут в нас комір, бачите, який. Він в нас ергономічний, так? І копіює форму нашого з вами тіла, нашої голови. Тут всюди прям дуже багато затяжок. Я зараз через момент покажу вам, як вони працюють. Утеплений комір зверху, з боків, з вашої спини, так? Ну, навколо шиї, там де шия, щоб вам було тепло. Далі в нас ось у нас кишенька ця обіцяна. Так, тут велкро і тут з однієї сторони і з іншої. Оп, і ось така от кишеня. Тут можна покласти якісь свої речі. Ну, такі щось типу, мені здається, чи телефон, чи паспорт. Ну, ключі там якісь. Ну, отже, такого от розміру. Телефон влізе сюди, так, ось бачите, який розмір. Ось такий от прям, ну, під паспорт і телефон, там смартфон, це все влізе без питань, так? Значить, дивимось далі. Е, наша з вами блискавка ось тут утеплена, так, яким чином. А ось так ви застягнули. І ось наше утеплення, дивіться, яке товсте під блискавкою. Ось таке воно. Ось таке товстеньке, прям дуже і дуже приємно для тіла.
Комір чіпляється яким чином? Тут також велкро. Опс. І ось тут з цієї сторони. Зараз я знайду, де воно тут. Ось, бачите, з однієї сторони велкро і з іншої. І тут ось така от система, так? Тобто ось це велкро заганяється посередині між е, оцим велкро і оцим, так? І вони ось так чикс з'єднуються. Дуже зручно. І від'єднувати, від, відстігати це все діло також від'єднувати дуже зручно. Тут є ось така штучка для цього. Оп. Дьорнули за неї і все чудово. Значить, комір регулюється ось тут. Ось так потягнули, воно там все скукожилось, так і буде норм. Буде тепло. Далі, ось якщо... Давайте будемо смикати і дивитись, так? Смикаю от за цю штуку, за червону. Чекайте. Зараз я штатив поставлю і покажу. Я дійсно дуже сподіваюся, що так вам буде тут видно, так? Отже, смикаю за червону ось цю штуку. Хоп. І в нас скукожується ось цей момент. <laughs> Скукожується ось цей момент, так? Якщо ось так закрити, то за червону тягну і ось тут збирається, так? Гопс. Зрозуміли. Внизу шиї, під, там, де підбородок, підборіддя. За синю, якщо тягнете, гоп, кукожиться зверху. Дуже зручно, так? Таким чином буде завжди вам тепло. Мені здається, що спальник дуже-дуже класний і прикольний. Він розтягується під людину два метри, так? Ну, людині, яка конкретно два метри і більше, напевно, буде незручно, так? Але якщо до двох метрів, буде норм. Хоча б запасику якогось п'ять сантиметрів буде нормально, вже можна розглядати. Мені подобається, що він розтягається ось так. Плюс, бачите, плюс двадцять п'ять відсотків. Тобто прям нормально. дев'яносто сантиметрів, так максимально ось тут довжина зверху. А там от п'ятдесят з чимось. Прям, ну, ну дуже класно. Я залишу посилання на цей спальник. Як завжди, ви можете придбати його в мене зі знижкою десять відсотків. Він абсолютно новий. Я от його дістав з пакування, показав вам і все. Так? В мене зі знижкою десять відсотків. Для цього необхідно написати мені в Telegram або в мій Instagram. Також я залишу посилання на магазин, де його можна придбати. <clears throat> І взагалі, вся інформація буде під відео. Переходьте, дивіться, я цю інформацію залишаю, як завжди, для вас. Всі промокоди, все-все-все, чим можна скористатись, вся корисна інформація, мої соціальні мережі, все там, будь ласка, переходьте, ні від кого нічого не ховаю, все там. Ось такий чудовий спальник я вам сьогодні показав. Сподіваюсь, що вам Спальні мішки, взагалі, тема спальних мішків подобається, бо, наприклад, мені подобається дуже. Фірма дуже крута, спальник дуже класний. Ось він в мене тут в процесі, так, все знімаю, показую вам вживу. Чесно кажучи, скільки спальників я перебрав, перебрав я їх не так вже й багато, але сподіваюся, що буду виправляти цю ситуацію і через деякий час я зможу оглянути прям, ну, багато всіляких різних спальників і, напевно, зможу вирішити для себе якийсь придбати, бо в мене Terra Incognita, якийсь, напевно, інший же потрібен буде, так, колись якийсь, може, меншого розміру, меншого пакування, так, більш компактний, більш легкий. Ось така от історія. Всім дякую. Е, якщо вам подобається моя творчість, можете підтримати мене пальцем вгору, коментарем, вподобайкою або донатом, так, якщо вас цікавить і, можливо, ви хочете прийняти розвиток, прийняти е, роль свою, так, у розвитку мого каналу, то, будь ласка, можете посприяти. Величезне вам дякую. В описі під відео вказано, як це можна зробити. Як завжди, на ці кошти я купую спорядження, мікрофон, техніку для зйомки і так далі, і так далі, і все, щоб мій канал жив. Ось така от історія з цим усім. Всім величезне-величезне дякую. Побачимось з вами у наступних відео. Сподіваюсь, вам було цікаво.